Залітає в продаж класна Lacetti, це в нас четвертий рік, один і вісім. На бензині, газу ніколи в автомобілі не стояло. Автомобіль фактично від другого власника, повністю в оригінальному забарвленні, тільки задній бампер підфарбовувався, тому є тут такий момент по цій арці, там переднє крило легенько притерте. Але в цілому, враховуючи вік авто, в класному стані він. Технічно повністю обслужений, нещодавно після Т О перетрусили ходовочку, що треба, поміняли, працює рівненько, ніяких помилочок немає, кондиціонер працює, електродзеркала також працюють, палеть передній скло підйомнички, велюр, в принципі, в непоганому стані, враховуючи вік і пробіг, у нас пробігу там в районі двохсот п'ятдесяти тисяч. На зимовій гумі, на ковпачках, технічно абсолютно справний та повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.